Доброго дня! З вами Миколаїв, двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Виїхали ми на нашу пшеничку «Актер», яка посіяна теж три через один, один і вісім мільйона, два мільйона. Сплошним посівом по кругу, а тут один і вісім. Стоїмо ми на межі, якраз вносили ми пулан і селітрасан. Ось тут у нас селітрасан, тут у нас пулан. Буде на камері, не буде видно, не знаю, є трошки різниця, невелика, але є. Але щоб побачити різницю, у нас немає таких температур. У нас сонця взагалі немає. Зовсім немає сонця.
Тільки десь їхали, їхали, а дощ коли.
У нас, не знаю, не проходить у нас тут нормально, наверное, і обмін речовин. І відколи почалась весна, у нас похмуро, ідуть дощі. Думали ось сьогодні обробити, побризкати. Знову, поки ми їхали, пішов дощ. Тут трошки менший, але пускається. Зараз на даний момент пускається. Ось такий загальний стан. Сходять бур'яни, сходить падалишній соняшник, є бур'янці. Не таке воно страшне, поле це у нас не заросше. Просто деякі сходять, зимуючих таких великих немає.
Ось дві насінинки. Як воно правильно називається? Травинка, насінинки.
Травинки, пшеничинки.
Тільки травинки. Може, пшеничинки.
Маємо такий загальний стан. Дуже, звісно, тяжко дивитися, що заїхати в поле не можемо. Ось такі багато пожовтінь, різних хвороби, пошкодження маємо.
Угу. Ого, диви.
Але в поле ми заїхати не можемо. Думали сюди, але у нас ось роса, стоїть роса,
Всюди.
все мокре. І знову ляпотить, і знову заходить. Ну, тут не так страшно. Будемо чекати. У нас поки є час. Хвороби, звісно, беруть своє.
Жовте саме більше.
Майже все поле. Все жовте.
О, ну, що робити? Що буде, то буде. Галя. Будемо щось чекати. Дякую, до побачення. Лайк, підписка.
Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Слава Україні!
Ставте лайк, перевіряйте свою підписку, щоб все було добре.
Всім здоров'я!
Дивіться наш канал, тут все про садівництво.